Ти просираєш свої гроші, поки не обробляєш ці заперечення. А як їх підлатати, зараз розкажу. Часто у нас не купують по таких причинах: немає часу, немає довіри, немає необхідності, немає терміновості, немає грошей. І ваша задача визначити, через що конкретно у вас не купують. Якщо немає довіри, то покажіть відгуки, гарантії, соціальні докази у форматі, який приверне увагу. Наприклад, попросіть клієнта зняти відеовідгук з результатом вашої роботи. Немає терміновості. А ви створіть її за рахунок спецпропозицій. Наприклад, пачка рулону коштує 100 гривень, а ви продаєте дві пачки по 140 гривень. Немає необхідності. Покажіть, як ваш продукт вирішить проблему. Наприклад, послуги клінінгу. Замовляючи, ви звільните собі декілька годин і не відчуєте болей в попереку, як це зазвичай буває. Немає часу. Докажіть цінність, і клієнт знайде час. Наприклад, якщо ви продаєте курси, то ви можете спокійно пояснити, що людина в будь-який момент може переглянути відеоуроки і задати відповідні запитання, тому що вони записані у відеоформаті. Тому підлатайте заперечення, а у мене блог про маркетинг. Підписуйся.